Вас знову вітає по цій шикарній погоді ЖК ПаркСайд. От ми починаємо якраз з фасаду, а тут саме на фасаді вже зробили ґрунтовку в колір. От якщо наблизити, ось там куточок, бачите, він такий бежевий. Оце там буде бежевий колір. А це так чи білий, чи голубий. Тут у нас тут кольорова гамма 5 кольорів. Білий, сірий, голубий, бежевий і ще якийсь, не пам'ятаю який. Так, поїхали далі. А це вже кут другої секції. Якраз тут, бачите, доставляють останній утеплювач, а рештування вже поставили в тому числі і на першу секцію. От бачимо, якраз вже зняли той пінопласт, яким була утеплена квартира шоурум. Отже, бачите, виставляють далі. До речі, є такий нюанс, на який треба звернути увагу. У нас тут знову велика кількість бруду перед входом, ну, оцей наш прохідний під'їзд в першій секції. Та? Насправді, виною цьому ці кільця, це каналізація. Тобто ми вже почали прокладати каналізацію. Бачите, і вона туди пішла, от зараз наближу, вже біля кута першої секції з поворотом на четверту. Тобто каналізація вже на виході. Ще вікна під'їхали. Оце перша секція, вже штукатури дійшли до першого поверху. От зараз вам покажу, що тут повертаємо наліво. Бачимо, бачите, хлопці працюють. Тут всюди хтось є, тут накидали, зробили, а там комерція. На поверсі шоурума зняті двері, виставили маяки, роблять коридор. Також набрані профіля під санвузли. Гіпсокартон поки що не робили, бо його будуть і одразу робити гіпсокартон, і одразу з гіпсокартоном буду його шпаклювати. Ось там наверху ви бачите, залита котельна повністю вже в повному обсязі. Ну, ви скажете, що ми ходимо тільки по одній секції, тому я все ж таки зараз перейдемо з першої в четверту. І якраз, бачите, доробляють по четвертій секції внутрішнє патіо. Вже розбирають, бо залили, мабуть. До речі, поки ми йшли в четверту секцію, це перший під'їзд першої секції. Тут, бачите, от ми на першому поверсі, тут всюди штукатурка вже завершена. І я бачу, що вона і електрика, я так розумію, зроблена. Чи ні? Електрика ще тут не зроблена. Ні, електрика ще не зроблена, але штукатурка вже готова. Тобто це такий великий мокрий процес, який непогано так стримує. До речі, зараз вам покажу цікаву штуку, як відрізняється мокра штукатурка і висохша. І висохша практично біла в порівнянні. От. Оце однакова штукатурка, тільки оцю нещодавно зробила, а та вже встигла підсохнути.
До речі, сьогодні, коли продавали квартиру вже в шостому будинку, з клієнтом стикнулися до того, що він хотів би знати, як йому провести електрику, наприклад, на балкон. Ну, я думаю, що в майбутніх секціях, будинках ми додамо цю опцію до саме великих лоджій, терас, не балконів, а саме лоджій, терас, які закриті. Ну от показую, що у нас розведення електрики іде якраз по підлозі. І за рахунок цього ви зможете вивести, наприклад, якщо вам потрібно на балкон, ви знаходите останню розетку, яка у вас є в квартирі отут, розбили трішечки стяжечку, підключились, розключились там внизу і вивели вам на терасу. Це таке питання. Я думаю, що насправді треба зняти серію відео і потім їх викласти, сказати, типа, як правильно зробити ремонт, які у нас є опції, можливості, тому що багато людей кажуть, що ми забираємо опціональність. Я вважаю, що ні. І буду це вам доказувати. Бачите, як електрик протяжками, протяжечками тянуть, потім на кліпсочки кладуть. Оце вони тут, що вони, скажімо так, тут сверлять, це якраз це тримачі. Щоб потім, коли стяжку заливали, щоб воно не поплило з того місця, де воно потрібно, щоб було. Такі кліпсочки. От зараз ми в четвертій секції, до речі, показую, як робиться гідроізоляція квартири на першому поверсі. Дивіться. Ці штуки ми теж відкатали ще на четвертому Грінвуді. Бачите? Оце називається зроблено нормально, по-людськи, як то кажуть. Четверта секція. Починаємо з третього під'їзду, тобто останнього, найближчого до першого. Мається на увазі останнього, до якого приступають штукатурщики. Бачите, вже маячки виставили. Ага, машинка вже тут. Вже вони собі тут зробили, як то сказати, свою прорабську. І тут поки що тільки маяки, МПшка сюди завезена. От, бачите, матеріали. Ага, і вже є поштукатурені перші стіни. Тобто вже вони дійшли до третього під'їзду. Це говорить про те, що вони в другому вже закінчують, а в першому, мабуть, вже закінчили. От зараз подивимося. Ну, також можете побачити, що вже опалення, воду розводять в третьому під'їзді четвертої секції. Так, от виправляюсь трішечки, ще не залили бетон в огородження патіо, але це останнє патіо. Дивіться, от виходить оці раз, два, це вже підготували під заливку, і ще два до залиття. І все, це останні бетонні роботи по цьому внутрішньому двору. Дивіться, отам вже все зроблено.
Ну так, ми заходимо в другий під'їзд, і в другому під'їзді ми бачимо, що дійсно, вже другий під'їзд закінчили практично. Вже штукатурки тут залишилось зовсім-зовсім мало. То місце то якраз під гіпсокартон, то там вона не робиться. От зараз в сусідній квартирі бачимо тільки оці завершуючі маячки. Це, мабуть, остання квартира в цьому під'їзді залишилась. Вони підготували під маяки. Зараз піднімусь вище, подивимось. Ну, от ви зараз можете передивитися. Тільки-тільки, от, мабуть, вчора, позавчора завершена штукатурочка. Можете її під кутом, під нахилом. Я не знаю, чи передає моя камера, але виглядає це дуже рівно. Прям ми навіть трошечки задоволені. Так, ну і третій під'їзд, ще раніше його показував, перший, точніше, під'їзд, я ще раніше його показував, там вони вже теж завершують. Завершили, перепрошую, завершили. Так. До речі, хотів би анонсувати, що з нового року, коли ми почнемо продавати 7-8 будинок, у нас з'являться нові типи квартир. Це будуть студії 30 квадратів і 35. 30 квадратів досить проста студія, а от 35 непроста, бо в неї буде величезна тераса, десь приблизно до 7 метрів квадратних. Тераса, я б сказав, що це лоджія, але все ж таки тераса по об'єму вона тераса, а по типу вона лоджія, мається на увазі, що зверху вона закрита від дощу. Тому поки що не анонсуємо, але от просто я якраз ходжу по тій квартирі, яку ми будемо розділяти. Так, це у нас іде перший під'їзд четвертої секції. Бачите, воно вже тут біленьке, підсохше, і тут вже зроблена стеля. Це основний нюанс, що по тих під'їздах ми ходили, там ще стеля не зроблена, а тут вже стеля зроблена. Давайте піднімемось. Тут зараз от якраз на першому поверсі її доробляють, а от на другому вона вже готова. До речі, дивіться, який тут лайфхак. Армований скотч і план секції. Бачите? Все біленьке, вже красивеньке. До речі, якщо ви звернули увагу, тільки що я був в квартирі, в якій зсередині вікна не білі, а чорні. Та, це була додаткова опція, той клієнт встиг дозамовити, щоб в нього зсередини були антрацитовий колір профіля.
До речі, щодо питання кількості розеток. Оцей кут кухні тут ще вони не виведені, а оце стінка, дивіться, кількість розеток в трьохкімнатній квартирі на одній стіні. Ну і ясно, що під кондьор, інша, інша. І тут ще розетки, вимикачі. Отака історія. Нагадую, це перший під'їзд четвертої секції першого будинку. А зараз пройдемо через третю. В третій одразу кажу, третя була закінчена останньою по моноліту, тому туди ще не приступили. Тобто зараз три бригади різних підрядників працюють на трьох різних секціях, кожна на своїй. Тобто перша, друга і третя. Зараз ми в третю заходити не будемо, ми проходимо через третю на другу секцію. Забув сказати про третю секцію, саме важливе, тут вікна почали ставити. Я не знаю, звернули ви увагу чи ні на попередніх кадрах. Зараз спробую вискочити через патіо. Оп! Показати. От бачите, вже з другого поверху. Завжди з другого поверху починаю, другий поверх, третій поверх, потім четвертий і останній вже йдуть перший, бо через перший, як через комунікаційний, ми рухаємось постійно. Йдемо в секцію 2, під'їзд 2. Тобто не з першого почнемо, тому що в першому більша готовність, а почнемо з найменш готового. Пішли. Тут в порівнянні з третьою секцією вже є гідроізоляція на першому поверсі. Тим більше, дивіться, яка гарна гідроізоляція. Гляньте, вода стоїть, стоїть, нікуди не йде. Шутка. Роблять опалення, бачите, так? І верхні поверхи роблять електрику. Тобто опалення тут вже на виході. Тут вже все підготували, навіть вже розведення зробили під коридорне освітлення. Тобто електрика тут на виході. Штукатури заходять і штукатурять. Та я вже казав, що у нас є два варіанти оздоблення, коли спочатку працюють штукатури, в попередніх секціях ви це бачили, а в цій секції навпаки спочатку електрики, а потім штукатури. Подивимось, як краще. Скажемо, як то кажуть, приговор вже в кінці. Так, ідемо тепер в перший під'їзд. Там вже повинна бути і штукатурка, і електрика, і опалення. Тобто він повинен бути самий готовий з усіх, мабуть. Подивимось. До речі, багато хто питає, чому ж ми не ставимо ще гіпсокартон. Ну, щоб він якісніше був, шановне панство. Ну, то вологість і все таке інше. Я розумію, що ми будемо використовувати вологостійкі, але він дуже умовно вологостійкий, і ми гіпсокартон будемо ставити в самому кінці вже перед пофарбуванням. Тобто поставили гіпсокартон, скрутили, пошпаклювали, коротше, і вперед. Ну, от бачимо, як Тут другий поверх, я бачу, вже готовий зі стелею. Піднімаємось вгору. От ми бачимо, поверх вже готовий під стяжку. Єдине, що через те, що перший поки що не готовий, то є нюанси. Стеля теж готова під те, щоб її вже шліфували. Дивіться, як виглядають мережі. Це просто... Якби була менша ширина коридору, то, мабуть, не змогли б розвести. Ось так виглядає під'їзд номер 4, о, номер 1, секції номер 2. Четвертих під'їздів у нас поки що немає. І так, ми на даху третьої секції. Так, давайте покажу, що друга вже зараз робиться утеплення, а звідси бачимо, що по першій секції вже повноцінний дах, бачите? Вже такі, зараз, може, туди підійду, вам покажу. А тут, бачите, там, де є екструдер, коротше, є такий простий пінопласт. Оце місце, де ви дивились на сварку. Так. Ну, третє ще казав, що буде останнє робитись. А я хотів би вам просто, щоб завершити огляд першого будинку, бо сьогодні я саме йому хотів присвятити увагу, бо багато клієнтів задають питання і кажуть, що тут ми нічого не робимо там всередині, то я трошечки вам напоказував, то, що тут трошечки робиться. Деякі речі просто не видно, і те саме, що очікує і Greenwood 3 сьогодні. Так. Я зараз підійду на кут і вам покажу всі наші будови. От дивіться, що робиться по третьому будинку. Бачите, там засипка, засипка, засипка. Ще не зроблена гідроізоляція, тут повністю зроблена гідроізоляція, там теж ще не зроблена гідроізоляція, трішечки стін залишилось. Так, тепер. Зараз проскочу тут про праймерілі вже, значить, готують під пароізоляцію для початку. Секцію номер 4. Так, дивіться, що відбувається по секції, по будинку 4. Бачите? Тобто всі, хто там казав, що четвертий не будується, там, от, можете порівнювати, та, він трошечки повільніше йде, але він нажене той третій будинок, я спорю на велике ПО. Так. І будинок номер 2. От будинок номер 2, я вважаю, там, наскільки це можна сказати правильно, але в темпі своєму рухається кількість людей. Ви бачите, достатньо для того, щоб то робити. І це спеціально для деяких моїх глядачів, це ми ще не застосували гастарбайтерів. Але вони на підході, обов'язково ми вам про це розкажемо.
Ну і про п'ятий, шостий будиночок зараз будемо наближувати. Зараз ми стаціонарно з цієї сторони приставимо і отак от чік, чи то той тракторець щось робить. А що він робить? Він переносить паркан. От що хотів сказати, дивіться, оця куча була, ну, десь в разів 5 чи 6 більше. Зараз ми її вивезли на зворотню засипку, частково засипали там двір другого будинку, потім засипали, бачите, двір четвертого будинку, спеціально туди перенесли, бо той ґрунт, ой, перепрошую, той ґрунт там потрібен, давайте віддалю трошечки. Отак от. Тобто переносимо паркан туди, туди, і ще паркан той сунеться трошечки в ту сторону, бо там нам треба крани ставити, там треба деякі мережі, дороги і все таке інше. Бачите? Тому потроху, місцями повільно, а місцями навпаки десь швидко ми рухаємось до свого фіналу. А оце ви бачите кількість колодців, які ми будуємо. Це через те, що ми по факту всі мережі будуємо заново. Тут не було в полі ніяких мереж, крім там якихось радянських дренажів. Тому, мабуть, на цій ноті прекрасній я закінчую на сьогоднішній огляд Парксайду. Я приділив увагу внутрішнім роботам. Дуже всім дякую за перегляди. Також дякую за внутрішню рекламу, коли ви радите нас своїм друзям, своїм колегам, просто знайомим людям чи там інвесторам. Дуже вам дякую. Велика кількість у нас купівель відбувається, в тому числі за рахунок того, що ви нас рекламуєте. Тому хотів би на цій ноті завершити цей огляд і до наступних разів. До побачення.